Слава нашому Господу! Мені хочеться поздоровити всіх з Новим роком. Побажати всім благословіння Господнього, мира, любви, радості, Божій благословені, хто не замужем я благословляю, щоб мали хорошу долю, хто не жонатий я благословляю, році, щоб мали хороших дружин. Хто не має дітей, я благословляю цьому році, що вже держали на руках малюток. Хай Бог благословить нас, брати і сестри, хай на нас Господь утішить, піддержить. Це залежить, як ми молимося, брати і сестри, як ми просимо залежить. Христос, Слово Боже, закликає, просіть і дан буде вам. Стукайте. І вам відчинять. Бразі, сестри, якщо ми не просимо Господа благословіння, радості, миру, любві, то хіба Бог дасть. Просіть і буде дано вам. Я читаю Слово Боже, дуже багато було читати Слово Божого, де написано. от Луки, 10 раздел, 17 стишка. 70 учеников возвратились с радостью, говоря, Господи, и бесы повинуются нам ими и Твоем. Он же сказал им, я видел сатану, спадшего с неба, как молнию. Все даю вам власть наступать на змею, скопионов, На всю силу вражню. ніхто не повредить вам. Однако, тому не радуйся, що духи вам повинуються, але радуйтеся тому, що імена ваші написані на небесах. Брати, сестри, яке важне слово, ми чай, чай, чай написання писання, учніки Господа Ісуса Христа прийшли з радістю, біси повінується нам. О імені твоє. Беси повинуйся. В, в нас те радості, теж ще й немає тоже. Ми не досіли ти радості. Що це так, брате Щоб нам біси повинувалися, а? щоб нам хвороби повинувалися. У нас немає радості, нема. Ми сидимо поникши, опустивши голови і без, сидимо без всякої надії. Каже, нічого не маємо. Но слово Боже каже, книга Сіфонія, лікуй ще сьогодні, торжествуй Ізраїлю і веселися от цього серця, тому що Бог побідив ворога Твого. Сідя тебе, є, цар Ізраїльва. Брати і сестри, Бог закликав народ Божий і закликає, і сьогодні лікуй народ Божий, лікуй. Черця вона тоже торжествуй, бо що ворог побіжнений іменем Господа Ісуса Христа, чий, мій твій Славить тебе Господа. Бог відняв жало сатани, забрав, вирвав з нього. Бог забрав і власть смерті, Бог забрав. А ми християни, мало слави Бога. Мало. Знаєте, коли я так думаю про тих. Роки, які приходиться бачити, друзі дорогі, це дуже відрізняється багато від цього дня християн. Ми людей заселяємо, захочемо йти до духовного крещення, колись не захочували. А були такі зібрання, що як стануть плакати, як стануть оридати, то Бог і крестить Духом Святим. І Бог оздоровляє разом тих молитв. І не можуть стати з колін. Ридання, плач, схлипування великого народу Божого, ридали і плакали. І Бог в тих молитвах і хрестив Духом Святим і оздоровляв. Получається, так як в одній є з книги написано, ті старі люди, які знали старий храм, яке там було благословення, яка там прибуло слава Господня священники не були, не цій славі, падали, а новий храм строївся. Молодь радувався, а старші люди ридали, плакали. Коли ще були молоді збирання, то туди трудно було зайти по жилому, тому що склонять коліна, та молодь молиться, молиться, і в сторонньому людині коліна заклякнуть, ноги. Стать не може з колін. І втомилися в великих молитв, навіть. а у ридала, плакала. Тоді були сестри, брати, які мали дар проші, сам столкування. Зараз немає того, сестри. Радость Сатана украв од народу Божого. Саме основне, що він, йому вдалося зробити. Оце йому вдалося зробити, браті-сестрі. Украсти радість від кожної сестри, від кожного брата. І ми не маємо радості. Ми сидимо в собранні, як сова на дощ, і немає радості по них голову і так далі. Брати і сестри, ми повинні радуватися, як та жінка радувалася, як не висловий Божому, коли загубила драхму. Вона шукала, вона вимітала всі кімнати свої вскрізь, а вона йшла. Вона радувалася, вона навіть сусідам говорила людям, і я знайшла загублену драхму, славу нашому Господу. Друзі дорогі, нам треба оглянутися назад. Чому? Тому що раніше Бог так робив. А зараз, брат, і сестри, і захочемо до покаяння, до покаяння, кличемо їх людей, а раніше не було такого. Навіть. Після молитви, як народ плаче, ридає, люди бігли, плакали, стояли напереді, каялися, ридали і кричали, «І я хочу тієї, я хочу тієї, хочу того втішення, брати і сестри. Я знаю, молилися ми одного разу, і Бог кричав Лухас на те молодіжі. І як тут попав в поліцай в ту середу, видно, він був засланий. Він не був і засланий. І всі плачуть, рядають після молитви, моляться іншими мовами. А він кричить, що мені робить, що мені робить? Я думаю, що це що, що за один таке. Що з тобою таке? Що ти так говориш? Я поліцай, мене покрив духом, ним, що мені робить? Слава Бога, величай Бога, люби Господа, саме маліці вижнуть, зато ти будеш мати життя вічне, зато ти будеш дитям Божим. Одного разу бачу зібрані одному, він сидить знов, приходжу до нього. Ну, як твоє життя? З мене миліці вигнали, я віруючий, я славлю Бога. Брати, і сестри, такі колись приходили служіння, а зараз. Ми, як обмити, з цієї зими, цієї, си, знаєте, як мороза, як хтось нас обляв водою, і ми сидимо у них ще і поникші. І ми читаємо ще чорно писання, Господь бачить учнів, що вони радулися, що біси повнуються. Дійсно, сестри, велика радість, коли сатана виходить з душі, коли сатана залишає життя, Людину і вона радується. Вона величає Бога. Потім вона славить Господа. Сатна залишила, прийшла радість, прийшла побіда, прийшла утіха. Сатна мене залишив. Більше не буде мучити мене, брати сестри. Сьогодні сатана тактику більшу має. Я бачив сатану спадщи з неба як блискавку. Христос сказав. І думаєте, що він тоді впав з неба і не робить? Зараз він робить в усяких церквах народа Божого. Брати сестри, сьогодні його праця проходить, Він забирає радість, він забирає надію, він забирає утіху в Господі Ісусі Христі. А що Христос каже, радуйтеся, радуйтеся, що ваші імена записані на небесах. Брати сестри, яка то радість є, коли думаєш. Я маю життя вічне. знаєте, Колись молодь, хоч прислідували, виганяли, страхували, судили. На те ніхто не обращав навіть уваги. Судили, судять брата, сестру, сестер, ніхто не обращав уваги. Як йшли в собрання, так йдуть. У нас з'явилася корона, і собрання змили як водою, не стало людей. Брати і сестри, що це означає, То, що в нас немає надії ніякої на Господа. Ми не держимося руками за руки Ісуса Христа, брати сестри, ми не, не держимося, друзі. Ми боїмося, хто зна чого. Сатани боїмося і який властує своєю хворобою на народом Божим. Ми повинні, брати сестри, дивитися на слово Боже, де Христос каже Радуйтеся, утішайтеся, щоб ваші імена зависли на землях. Яка то довга рада, братесестре, коли я цю жизненну дорогу закінчу? А ми всі закінчимо її, всі. від жінки може помирати. Рожденний, кожен, кожен із нас, брати сестри, заб'ють у той ящик. І ми понесуть на указане місце кожен з нас, про цестре. Але ми, народ Божий, повинні славити Господа. Я маю життя вічне в Господі Ісусі Христі. Там буде нове тіло в мене, там може, буде нове дихання, там буде вічна радість, там вже не буде спокус, там не буде гора, біди, там не буде сльоз, там буде вічна радість. Слава нашому Господу! Брати сестри, ми повинні бачити, і Христос закликає нас, щоб ми радувалися в Господі. Спішили йти до Господа в молитвах наших, в моленні наших. А буває, сестри, що й нема молитви. Де то вшла молитва? У сестер, братів. П'ять слів сказала чи, і взагалі не сказала, чи не сказав все, уста мовчать. Сатна на, наоборот радується. От я вже його зв'язав. От я вже її зв'язав добре. Замукав, почепив на її уста, на її губи закрив і не може молитися. Брати і сестри, ми повинні дивитися за собою. Ми, ми повинні наблюдати за собою, за собою. Бог, і ми присутствуємо чи ні. Бог з нами, Чи ми так далеко від Господа, і сестри. Новий рік прийшов. І ми не знаємо, що він принесе нам. Не знаємо. І ми повинні умиляти Господа, щоб Бог дав, як прийде весна, хорошу щоб погоду, щоб дав хороші дощі вовремя, щоб були нас на городях в рожаї, в полях, щоб ми мали що їсти, вже треба молитися, брат, сестри, зарані молитися. Зарані треба тим молитви складати у Господа там, у престолах. Щоб було це благословення, щоб ми мали хліб, щоб ми мали до хліба, щоб ми все мали, щоб ми бачили городи наші гарні, прекрасні. друзі, дає. Скільки ми повинні більше славити Господа, а ми мало слава Господу. Знаєте, є такі страни, що взагалі нема дождя, буває, по делі по 8 місяців. Як страдають? Як страдають, а ми маємо воду до сита. Яку хочеш, маємо воду. Маємо який хоч хліб. Знаєте, коли зайдеш в хлібний магазин, я щось з часом і хвилююся, хочеться плакати. Я був радий кусочок хліба побачити і вкинути в рот, а його немає. А зайдеш там, який хоч хліб, які хоч випечки. Булочки, яке як хоч, і думаю, Господи, хто так подумав, що таке буде багатство на нашій е, е, рідній Україні? Хто так думав, друзі та От що. колись мій батько крепко голодував, і я разом і ся сім'я з'являв. А через Ісус сказано, син мій, я пам'ятаю малим, а помню, будеш їсти хліб досити. А Він каже, коли таке буде? Коли таке вже настане? що досити хліб буду їсти. Брати і сестри, як наш Бог благословляє, ми просто не замічаємо того всього. Просто кажуть, що так треба, так воно буде, так є, так прийшло до нас. Брати, і сестри, це рука Господня, сім'ї нашого Господа Ісуса Христа, який Бог любить нас. Який Бог нас благословляє, хоч ми його малому славимо, а Він нас любить, брити сестри. І Бог каже, любов'ю вічною я возлюбив тебе і просив своє благовління. Хоча ми не так, хоча ми скривимо дороги наші, робимо кривими, і так далі, і так далі. А Бог тебе любить. А Бог тебе любить. Брати, сестри, слава нашому Господу. Будемо молитися, щоб нас Бог благословив щоб Бог благословив і цю зиму, яка ще перед нами, брат, сестри. Ще два місяці треба пережити зими. Не знаю, яка буде. Ми бачимо, вже народ почу, Бог почув народа Божого молитви, де нема газу, де нема світла. Одна Я говорила жінка одного села. Дев'ять місяців у нас нема світла. Браті, сестри. Молить Господа, щоб Бог і зиму дав ще теплу, щоб ці люди не страдали, не мучили, не мерзли, щоб вороги нашої країни не сміялися, що вони замерзають від голода і від холода. Брати, сестри, є за що славить Бога, є за, що молиться Бога, а наші уста сатана замикає. І хоче, щоб ти не славив Бога, щоб ти не славила Бога. Радуйтеся, радуйтеся, що ваші імена записані на небесах. А як знати, що твоє ім'я записане на небесах? Оце важливо. А чи ні? Ви в цьому інтересуєтеся, чи, чи вже взагалі ми не інтересуємося? Як знати, що ім'я Твоє записане на небесах? Не я. Сестри. Як знати, по чому ми, ми взаємо? Ну, ми можете сказати, що мірив Господа Ісуса Христа, ми давали йому обітницю там на річці, брат сестри, обіщання, там на річці ця зона була кладбища, де ми обіщали служити Богу. То, то була річка кладбища. Ми хоронили свого старого ветхого Адама, а воскресали для нового життя. Ми ми чи ні? А? Ми оправдаємо Богом, брати і сестри. Ми любимо Господа чи ні. Якщо любимо Господа, хочеться молитися, хочеться співати, хочеться радіти Господі. Брати і сестри, одну, я читав книгу історію християн. Одну молоду дівчину вели вже на страту. І вона сміється, вона радується. І палач питає, слухай, чого ти радуйся? Що ти така радуйся? Я радуйся, я знаю, що зараз буде зустріч з Христом моїм. Скоріше свершає цю працю свою. Я радуюся, брати сестри, У нас є Брати сестри, чому ми так далекі від Господа стали? Садна шнурком своїм закрутив горло, і нам із шиї і веде нас далі. У ту пресподню, де нема радості, де нема мира, де любви. І веде на, на своїми арканами далі і далі від Бога. Брати сестри. Ми давайте проти самого саме твердо вірю. І написано, священному Писанні, я вам даю власть, чуєте? Наступать на змію, на скапіону, на всю вражеську силу. Сестра, брате, ти маєш власть, чуєш? Наступати на нього, не відступати. От що, не розбігатися в собранні, як миші ще і не стало, бо якась корона переприйшла, брати сестри, а наступати на вражу силу. І коли ми будемо наступати, наступати, Він буде відступати. Ворог буде втікати на нас, брати і сестри. І Господь нас обмінно благословить. Я знаю, ж церкву, яка молодіжанська, ми там молилися за сіріння. 24 роки молилися. прийшла ця Слатницька хвороба, корона. Сказали, молити не треба, не можна. Ми не будемо молитися, вже молитва закінчається. Ну що, другий просвітр захворів, що дихав, дихав подушкою кислорода в лікарні. Перший просвіт захворів. Багато похворіли. І багато помирали, брати і сестри, аби взивали до Господа як раніше. Хіба там була б та корона, коронавіру, брати сестри, хіба там вона була б? Мене окружали багато людей, різних людей з усієї Європи. До мене вона не вчепилася. Брати і сестри, одне, радость, щоб нас Господь не покидав, Щоб ми не сиділи, як у драм в на показусі. І дивилися, що хто скаже, що хто буде говорити, як то буде співати, брасестри. Щоб ми знали, що на цьому місці є живий Господь. Амінь. І Він дивиться на твоє серце, він дивиться твій розум. Він знає, що ти хочеш. Він знає, яка в тебе потреба. Він знає, яка в тебе хвороба, Він знає, що тобі дати. Він все знає, брацестри. І є на цьому місці Господь. Є. Він, він, він хоче, щоб ти його славила, щоб відкрої уста написано. Я наповню. возови до мене. І я відвечу тобі. Брати сестри, а сьогодні скільки проблем, нужд. Пачками таблеток несуть аптек. А де Бог наш? Де? Де Бог наш, друзі, другі? Як одного все ви робити операцію срочно, а він з Германії. А що мой Бог умер? Скажіть, будь ласка, ну хто скаже, що Бог умер? Так він знає мою нужду. Він був страшна операція, аж тому умер, і Бог ізцілив його присестри. Аллилуйя, слава нашого Господу. Був такий єпископ армін в Германії. І він вначалі дуже поступав жорстоко з нашими вірущими з України. Дуже жорстоко. Він не хотів бачити навіть. Прийшов той сліпий Олексій, він був в нашому церкві, сліпий Олексій. Приїхав в аеропорт, виймає гроші, нате, Купіть йому білет обратний, відправте його. І я, коли приїхав в Германію, Господь каже, скажи йому слово, якщо не покається, зніму його з ліця землі. Єпископ, брати, Я зустрічаю одного брата з його церкви і кажу, як мені зустрітися з Аріном, скажи. Я скажу йому. Другий день встречаю його. Ну що сказав? Я сказав, але ну, він сказав, я не хочу зустрічатися. Знову я другого брата кажу, я хочу зустрітися з Арміном. У мене є слово від Господа йому сказати. А він каже, він сказав, що я навіть втечу від нього. І Господь каже, він зійде з цієї землі і йде в Проїсподню. І що ви думаєте, незадовго напав рак легенів і зійшов з цієї землі в Роспоні. Брат-сестри, наш Бог є огонь поїдаючий. Він є Бог і люблящий, і огонь поїдаючий, брат сестри. Тому ми повинні мати страх перед Господом на всякому місці, де ноги наші стоять. Де ми ходимо, щоб ми сідали, славили Господа, призивали його, яка скорбі печаль, призвай ім'я Господа, скоріше йди до Бога. Возведення день скорбі. Я тебе і збавлю, а ти мене прославиш. Ми цього слово навіть не знаємо, навіть не впотребляємо в життя наше, возовидемо мене, день скорбі. Я і збавлю тебе, а ти мене прослав. Брати, і сестри, як треба нам сьогодні поправити наші світильники, щоб вони не коптіли як-небудь, а може і погасли, а щоб вони горіли ярко, щоб Господь дивився на подвиг душі своєї, на кожну сестру, на кожного брата з задоволенням. Мені хочеться послати Господа. Вам хочеться послання Господа чи ні? А? Открой уста, я наповнюю. Це Бог говорить до тебе, сестра, до тебе, брате. Помолися. Йому слава. Амінь.